Він просив у Космічної ради світла дозвіл для людства викликати присутність фіолетового полум'я. І отримав не лише його, а й право бути великим лідером епохи Водолія. Вознесений владика сьомого променя, представник Великого Білого Братства, великий лідер епохи Водолія, загадковий Сен-Жермен. Разом із знаннями про фіолетове полум'я і його трансмутуючу дію, він приніс нам усвідомлення Бога як єдності Святого Духа і Матері Божої. Вознесений владика Сен-Жермен замінив Ісуса як ієрарха епохи риб, щоб у наступні дві тисячі років бути для землі ієрархом епохи Водолія. Як покровитель справедливості, милосердя і священного ритуалу для приходу нової енергії і нової цивілізації Сен-Жермен використовує фіолетове полум'я, вимовлене слово, медитацію і візуалізацію. Через енергію фіолетового полум'я із Сен-Жерменом може взаємодіяти кожен, у кого відкрите духовне бачення. Задля трансмутації ворожих небезпек в Україні та енергетичного очищення усієї планети Сен-Жермен навчив мене у медитаціях поглядом розпалювати фіолетове полум'я, розпалювати його у долонях рук, розкурювати фіолетовим полум'ям люльку, трансмутуючи при цьому небезпеки, очищаючи Україну і всю землю від негативних енергій. Курити люльку, до речі, навчив мене також він. Сен-Жермен допомагає мені відновлюватися енергіями фіолетового полум'я із його чаші. Зустрічі із Сен-Жерменом відбуваються у моїх авторських медитаціях «Фіолетове полум'я» та «Трансмутація реальності», які ви можете знайти на каналі. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих і корисних відео та нових медитацій.
Фіолетове полум'я відкриває портали Всесвіту, де можна зустріти інших небожителів – Ісуса, Богородицю, Архангела Михаїла, Архангела Рафаїла, Архангела Уриїла, Серапіса Бея, Порцію, Архангела Задкіїла та інших. До кожного приходять різні. У своїх втіленнях Сен-Жермен розпочав революцію в галузі технологій і допоміг набагато глибше усвідомити особисту свободу. Одне із його найдавніших земних втілень п'ятдесят тисяч років тому імператором цивілізації Золотого віку у пустелі Сахара. Більшість підданих імператора вільно користувалися надприродними для нас здібностями, усвідомлюючи всю мудрість і силу Бога. Сен-Жермен у тому втіленні був архетипом Вселенського Христа, високим виразом Бога. На жаль, частина людей тієї цивілізації піддалася чуттєвим задоволенням і забула про план великого божественного Я, про давню заповідь «Дотримуйся, підкоряйся закону єдиного – любові». Так поступово люди втратили усвідомлення Богосили. Правитель відійшов від народу в ефірне місто Вознесених Владик, розташоване над містом Сонця, щоб дати людям можливість самим зрозуміти, джерелом їхнього щастя та благополуччя було поклоніння Богу, який живе в них. Сьогодні Сен-Жермен знову приніс нам ці знання, і через людей-світлячків будить людство для усвідомлення власної божественності, для усвідомлення присутності «Я є».